Британія прозріла. Повідомлення англійських журналістів з прикордонної російської території про відверте військове вторгнення в Україну сусідської броньованої колони просто підірвало нині емоційний стан господаря Даунінг-стріт. Британський прем'єр вимагає, щоб Збройні сили Федерації негайно залишили межі суверенної України. Мало того, Девід Кемерон трохи згодом заявив, Велика Британія готова надати Україні мільярд фунтів стерлінгів допомоги.
Позачергові засідання Ради міністрів ЄС цього року стали куди звичнішими за чергові. Міф про єдину узгоджену позицію Європи з російсько-українського питання розвіює Угорщина. Слідом за словацьким колегою її прем'єр наполягає на перегляді санкцій.
Beszéljünk egy picit arról a nemzetközi helyzetről, ami
Tehát én egyetértek Fico miniszterelnök úrral abban, hogy az a szankciós politika, amit a nyugat, vagyis mi magunk folytatunk, és aminek szükségszerű következménye az, amit az oroszok csinálnak, az többet árt nekünk, mint az oroszoknak.
Я згоден зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо, що санкції, запроваджені Заходом як неминучий наслідок російської політики, завдають нам більше шкоди, ніж Росії. В політиці це називається пострілом у власну ногу. ЄС мусить компенсувати втрати виробникам і переглянути політику санкцій.
Ezt úgy mondják a politikában, hogy lábon.
У той самий час Британія погрожує Росії новими, якщо військові перетинатимуть український кордон без дозволу.
I'm very alarmed by reports that Russian military vehicles may have crossed the border this morning.
Я дуже стурбований новиною, начебто російський військовий транспорт перетнув цього ранку український кордон.
Of course, the humanitarian convoy itself is a separate issue, but if there are any Russian military personnel or vehicles in eastern Ukraine, they need to be withdrawn immediately or the consequences could be very serious.
Гуманітарний конвой – це взагалі інше питання. Але якщо в східній Україні є будь-хто з російського військового персоналу, вони мусять бути негайно звідти виведені, або наслідки будуть вкрай серйозними.
Вторгненням російської техніки в Україну обурюється його шведський колега.
It is a gross violation.
Карл Більдт наголошує, що гуманітарний конвой не повинен підтримувати сепаратистів. Навіть зазвичай украй дипломатична Кетрін Ештон не утримується від іронії.
We will consider the situation in eastern Ukraine.
На засіданні ми розглянемо ситуацію у східній Україні.
At the moment, we know that there is work going on at the borders with this humanitarian convoy, but we continue all our efforts in the conversations that President Barroso has been having with President Putin and with President Poroshenko.
Пильно слідкуємо за тим, що відбувається на кордоні з цим гуманітарним конвоєм. Продовжимо докладати всіх зусиль, зокрема в переговорах між президентом Барозу та президентами Путіним і Порошенком. Шукатимемо виходу з цього становища, який принесе Україні стабільність і безпеку.
We continue to try and find a way through this.
Дату можливої зустрічі не називають, але 29 серпня і Порошенко, і Путін поїдуть до Словаччини святкувати річницю повстання проти фашистів. Досі вони зустрічалися лише раз в Нормандії, а от тристоронніх переговорів на вищому рівні ще не було. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.
І буквально щойно стало відомо про високу ймовірність того, що ще одна колона російської броньованої техніки перетнула український кордон. Лічені хвилини тому у своєму твіт-аккаунті кореспондент BBC в Росії Стів Розенберг написав буквально наступне. Десятки машин російської армійської техніки вирушили з російського КПП «Донецьк» в напрямку кордону з Україною. Звісно, така інформація ще потребує перевірки, але до цього моменту британські журналісти відвертою брехнею в інформуванні не відзначалися.